Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми вчимось писати малу рукописну букву Ґ, склади, слова та речення з вивченими раніше буквами. Давай пригадаємо. На уроці лише гарний настрій. Ми працюємо дружно і плідно. Уважно слухаємо вчителя та один одного. Міркуємо та відповідаємо. Доповнюємо відповіді друзів. Уважність, наполегливість, праця – наш шлях до знань. І одразу на початку уроку розгадаємо ребус. Розпочнемо ми з складу на початку. Це склад Ґ. Ну а далі, що треба зробити із словом ваза? Прибираємо останні дві букви. Яке слово вийшло? Вийшло слово гава. Точно! Гава – це сіра ворона. Інколи гави вміло копіюють голоси інших пернатих або повторюють звуки, які десь почули. По землі гава пересувається широкими кроками. У випадку небезпеки вона починає стрибати. Гави живуть переважно на відкритих сільських місцевостях, узліссях і міських парках. Харчуються вони насінням, рослинами, комахами, пташенятами інших птахів та їхніми яйцями, ящерками, дрібними гризунами, харчовими відходами, які залишають люди. Ось так ми трохи дізналися про гав. Ну а ми не ловимо гав, а пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві руки лежать на столі, а ножки стоять на підлозі. Зошит або посібник лежить куточком до тебе, похило на столі. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. А в букварику ми розпочнемо роботу на сторінці 24. Тож приготуємо відкриту сторінку букваря, приготуємо олівець, щоб потім не відволікатись, і приготуємо наші пальчики до письма.
Порівняємо дві букви Ґ – друковану та рукописну. Що у них спільного? А чим відрізняються друкована та рукописна букви? Перейдемо до виконання завдань нашого букварику. Завдання 11 на сторінці 24. Наведи і розфарбуй зображення пташки, яка має сіре та чорне пір'я. Як ця пташка називається? Точно, це гава. Постав відео на паузу, наведи по крапочках зображення гави та розфарбуй її. Ось тепер, коли наша гава у букварику теж готова вивчати букву Ґ, ми уважно подивимося, як же ми будемо писати цю чудову букву. Розпочнемо писати трохи нижче середини рядочку, звіряємо нахил букви, проводимо пряму похилу лінію за округленням внизу, знизу до гори, а потім робимо вгорі посмішку праворуч.
А ось писати букву Ґ ми будемо на сторінці 25 нашого букварика. Тож перегорнемо сторіночку та потренуємося писати малу рукописну букву Ґ. Пригадаємо ще раз, що розпочинаємо ми писати цю букву трохи нижче середини рядочку. Ведемо лінію вниз, заокруглюємо на нижній лінії рядочку, а далі виростає пряма похила лінія до верхньої лінії рядочку. Зупинились і праворуч робимо посмішку, як у цифри 7 або хвостик цифри 5. Раз, два, три. Раз, два, три. Постав відео на паузу та пропиши рядок малої рукописної букви Ґ. Навчились писати букву, час навчитись поєднувати букву Ґ з іншими буквами. Прочитай буквосполучення. Г. Прочитай ще одне буквосполучення. Г. Зверни увагу, щоб поєднати букву Ґ з іншими буквами, ми прописуємо букву Ґ, ніжка догори, посмішка, а далі ми повертаємося до нижнього заокруглення, від нього ведемо пряму довгу лінію до верхньої лінії рядочку, зачіпляємося гачечком, повертаємось назад, щоб дописати букву А. І точно так же, прописавши букву Ґ, повертаємося до нижнього заокруглення, від нього робимо довгу пряму паличку, яку ведемо праворуч, і тільки потім піднімаємось вгору, щоб дописати букву Е. Постав відео на паузу та пропиши рядок цих буквосполучень. Прочитаємо ще буквосполучення. Аг, Уг. З цим поєднанням букв ти вже добре знайомий чи знайома. Тож навіть не будемо відволікатись і прописуємо ці буквосполучення самостійно. Знову відео на паузу. І ти пам'ятаєш, що коли дописуєш, повертаєшся до перегляду.
Нас чекає слово. Прочитаємо його. Гердан. Абсолютно правильно. Пригадаємо, гердан – це чудова прикраса, жіноча прикраса. А які асоціації виникають із словом гердан? Гердан робиться із бісеру. Гердан по-іншому можна назвати намисто. Це прикраса. Краса, адже будь-яка прикраса для краси. Радість та гарний подарунок. І ось тепер пропишемо слово гердан у нашому букварику. Так, знову відео на паузу. Зосередься, пропиши це слово на рядочку, а потім повернись до перегляду. Пропоную трохи відпочити. Сідай зручненько і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за зірочками на екрані.
Трохи відпочили і рухаємося далі. Нас чекає завдання 13 на сторінці 25. Це самостійна робота. Постав відео на паузу, прочитай речення у завданні 13 та самостійно спиши його, записавши на рядочку нижче. Коли речення буде у букварику, повернись до перегляду. Під час роботи звертай увагу на товщину та ширину букв. Твоє речення має вміститись на рядочку. Останнє завдання сьогоднішнього уроку виконаємо разом. Завдання 14. З'єднай назви пташок з їх ознаками та запиши. Для початку прочитаємо слова ліворуч. Сова, гава, ластівка. А тепер прочитаємо слова праворуч. Галаслива, швидка, мудра. Тож, хто з пташок який або яка? Букварик вже нам дав підказку. Сова мудра. Тож так і запишемо. Мудра сова. А от гава галаслива, так. А яка ж тоді ластівка? Швидка. Чудово. Ми з тобою з'ясували, що мудра сова, галаслива гава та швидка ластівка. Час записати це в наш букварик. Для зручності став відео на паузу. Запиши назви пташок та їх ознаки, а потім повернись до перегляду.
А нам, здається, вже час підбити підсумки уроку. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було. Було важко. Сьогодні я зрозумів або я зрозуміла. І обов'язково оцінимо свою роботу на уроці. Як ти думаєш, у тебе все вийшло? Розфарбуй клітинку біля крапочки, яка показує твій настрій в кінці уроку. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твою увагу і старання на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!